Привіт, друзі! З вами Марта і Йога з Мартою. Я дуже спішила на захід сонця, це було складно, бо ми на горі, внизу Охридське озеро. Я надіюсь, вам його хоч трошки видно, але ми все-таки зробимо ту практику, яку я запланувала. Я запланувала розпалювати вогонь травлення. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Виходьте до передньої частинки килимка, це активний клас. Виводьте руки над головою, вдих. З видихом опускайте руки в килимок. Права нога залишається попереду, ліва нога робить впевнений крок назад. Витягніться. На вдих виведіть праву руку над головою і поверніться вправо. Старайтесь не завертати стегно на себе, виводьте сідницю вниз. Дихання впевнене, спокійне. Два, три, чотири. Старайтесь повертатись за правою рукою. І з видихом ліва рука заходить за зовнішнє стегно правої ноги. Відштовхніться лівою рукою, штовхніть долоньку об долоньку і витягніть грудину в напрямку до долонь. Три, два. Намагайтесь відтягуватись потилицею від сідниці. Один. Супер добре. З видихом повертаємось в килимок. Виведіть ручки на килимочок. Планка. Погляд перед собою. П'ять. Стабілізуйте себе, подайте корпус злегка вперед. Відштовхніться руками від килимка ще два. Підтягніть низ спини прес. Один. Нуль. З, з видихом відштовхніться. Розігніть ноги в колінах. М'яко витягніть таз від себе. Ми будемо заходити звідси в скрутку, змінюючи позицію. Отже, права рука опорна, з видихом лівою рукою торкніться щиколотки правої ноги. Поверніться вправо, вдих, видих в центр. Вдих, з видихом потягніться лівою рукою до правою рукою до лівої ноги, перепрошую. Ваша задача тут, та ваше завдання навчитися не завалюватись у руку, а відштовхуватись рукою і з видихом скручуватись. Вдих, видих. Знову вдих, Видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. Видих. М'який вдих. Видих. Супер. Ліва ножка робить крок вперед. Вивели як для Вірабхадрасана один. З видихом опускайте коліно нижньої ноги в килимок. Піднімайтесь та таз підвертаємо. Ви можете піднятись і вивести руки, або опустити праву руку на лінію п'яточки лівої ноги і вийти в позицію скрутки. Один, два, три, чотири. З видихом праву руку заводьте за стегно лівої ноги і продовжуйте скручуватись. Направляйте грудину на зімкнуті долоні. Видих два. Потягніться маківкою від тазу. Три, чотири, п'ять. З видихом поверніться до центру. Зробіть до крок задньою ногою. Ардха Уттанасана. Уттанасана. Два. П'ять видихів тут. Витягуйте лопатки від себе, бородою потягніться в землю. Три. Чотири. П'ять. Виведіть руки перед собою і з видихом піднімайтесь. Продовжуємо підтягувати низ спини. Супер. Вдих, руки над головою. Видих, наклон. Ліва нога залишається попереду. Права нога робить впевнений крок назад. І звідси ви вже ліву руку виводите до неба і одразу заходите в скрутку. Один. Пробуйте опускати таз на висоту коліна, передньої ноги. Два. Не завалюватися рукою вперед. Три. Відтягуємо ліву руку від себе. Чотири. П'ять. Заведіть праву руку. За зовнішнє стегно лівої ноги відштовхніться. Нагадую, що ви можете використати варіант з коліном на землі, або опустити ногу для того, щоб нижче опустити таз на висоту коліна передньої ноги і, зрештою, випрямити ногу теж.
Штовхайте верхньою рукою нижню руку, формуючи простір між ногою та рукою, не опадаючи рукою в ніжку. Ще два. Один. І з видихом повертайтесь. Планка. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Собака мордою вниз. Глибокі вдихи, видихи тут. Підвертайте під пахву всередину. Відпустіть, розслабте шию, голову. Витягуйте низ спини від себе. Три. Два. І ми заходимо в статичний варіант скрутки. Ліва рука опорна. З видихом правою рукою торкніться щиколотки лівої ноги і м'яко скрутіться під ліву руку. Один. Два. Три. Чотири. З видихом поверніться в центр. Вдих. З видихом скрутіться до правої ноги. Що важливо тут? Не піднімати одну ніжку, а залишати ноги на одній висоті. Нехай вони будуть над килимком, та нехай вони не опускаються в килимочок. Продовжуємо дихати. Три, два, один. Поверніться до центру. Права нога робить впевнений крок вперед. Витягнулись, малюємо сонце. Вдих і видих. І повертаємось до того, з чого ми почали, але вже з прямою ногою. Підвертаючи низ спини, намагаючись не падати вперед животиком, підтягуючи низ, куприк під себе. Ще два. Один. І з видихом заводимо ліву руку за зовнішнє стегно. Відштовхнулись. Один. Два.
Три. Погляд перед собою або в небо. Чотири. Повертайтесь. Фух. Додавайте задню ногу. Ваш кишківник уже запрацював зовсім інакше. Ардха Уттанасана. Витягуйте сіднички до неба. Уттанасана. Ви можете захопити руками лікті і направляти лікті в землю. Два. Три. Чотири. Поступово витягуючи спину, тому що, власне, витяжка – обов'язковий атрибут скруток. Потягніться руки перед вами. Видих. Піднімаємось. Ми майже завершили. Але додамо ще один елемент, щоб ви утвердилися в своїх намірах. Підзгинайте ноги в колінах, підверніть низ спини, виведіть руки над головою. Уткатасана. Один. Два. В уткатасані коліна не виходять за лінію пальців ніг. Направляйте коліна від себе, підтягуйте низ спини, підтягуйте тазове дно та прес. Чотири. Цей варіант не рахується, цей варіант не рахується. Вага тіла в сідничках, цей варіант ні в якому випадку не рахується. П'ять. Браво. Опускайте руки в килимок. Ліва рука заходить за зовнішнє стегно правої ноги, обидва коліна в одній лінії. Скручуємося. Парівріта, уткатасана. Два, три, чотири. З видихом опустіть корпус килимок. Я постараюсь знайти позицію для опорної ноги, та, тому що тут камінці. І витягнете ліву ногу прямою від себе. Два. Тому впевнена, у вас на підлозі це вийде набагато краще. Три. Чотири. П'ять. Хух. Повернулись. Витягніть корпус перед собою, підвертайте низ спини. Проміжна позиція.
Ще два. Стегна має бути чути. Один. Все добре. І з видихом заходимо правою рукою за зовнішнє стегно лівої ноги. Спостерігаємо, як закінчується день. І видихаємо. Ще три. Два. Верхня рука впевнено тисне нижню руку. Нижня рука впевнено тисне стегно. Один. Направте погляд в землю. Права нога робить крок назад. Виводимо її паралельно до землі. Чотири. Три. Два. З видихом повертайте праву ножку і опустіть руки в килимок. Супер. Випрямте ніжки. Ардха Уттанасана. Видих. Уттанасана. Ще два. Один. Видих. Виведіть руки перед собою або вже скругляючи спину. М'яко піднімайтесь. Це було фантастично. Дякую, що приєдналися і зробили цей клас зі мною. Дуже рекомендую вам поєднувати його з Сур'я Намаскар, класом для ранку, прогрівати тіло і вже тоді робити варіацію з скрутками. Це може бути основа вашого класу. І на вечір або в кінці практики ви можете собі додати любий з вечірніх чи розслабляючих класів. Таким чином у вас вийде повноцінний клас. Це між нами. Я вам дякую. Побачимось в інших відео.